Тепер я вас прошу, по добру, по хорошому, просто пишете заяву. Все, або люстратор.
Мені поговорити можна?
Давайте, дамо слово, да, дамо?
По-моєму, говорили, вже хватить говорити.
Ну хай скаже слово.
Ми пропонуємо написати заяву на звільнення. У вас був час. У вас був час. Виправдати себе. З вами говорили, з вами нормально.
Заяву.
Мені можна сказати, да?
Можна, говоріть.
Дивіться, що ви зараз накажете так, що получиться.
Ні, будь ласка, кожна людина має.
Я кажу, що просто лишнє.
А є сьогодні?
Начальник міліції.
Начальник міліції, хай йдуть.
Да. Дай йому цю.
Чутно мене?
Тихо.
Шановні присутні, я розумію вашу стурбованість з тим, що на сьогоднішній день склалася така ситуація. В даному випадку, якщо ми говоримо в структурному підрозділі бібліотеки, яка є структурним підрозділом відділу культури. На превеликий жаль, на сьогоднішній день кошти, які були виділені на 2014 рік по центральній районній бібліотеці та бібліотеці для дітей, було закладено тільки на 10 місяців, на превеликий жаль.
Жовтень 10 місяць, він ще не кінчився, а ви вже зняли зарплати, Олександр Іванович.
Пояснюю, якщо можна, не перебувайте, якщо хочете, вислухайте.
Вислухайте.
Пояснюю ще раз. З 3.06.2005 року, з якого я працюю на посаді начальника відділу культури, ні одна людина, повторюю, ні одна людина звільнена не була. На сьогоднішній день, говорить чи не говорить?
Заяву!
Ні,
Заяву! Нас не забалакаєш!
мені можна говорити чи ні?
Нас не забалакаєш! Нас не забалакаєш!
Я заяву писати не буду, тому що ніякого порушення я не зробив. Справа в тому, що з першого числа тільки...
Люстрація!
А я пишу.
Люстрація!
Що мій син, блядь, а тебе, сука, там, блядь,
А я що посилав?
Вас по-нормальному просять. Ми були...
Які такі, як ти?
Ми не
Шановні,
включаємо люстратора, да?
Блядь, я должен сина терять, поняв?
Ні, це горе.
Горе тобі, да?
Ні, вам.
А де ж тобі раду? Візьми гордость, напиши, дай молодіжі дорогу, а?
Я напишу, тільки єдине, голова визве, скаже, що написати.
Та на, голова так совість є.
Такий голова, такий, як ти, поняв чи ні, блядь? Голова нашов.
Просто напиши, дай дорогу, чесно.
Я
Хорошо, тоді йдемо до голови. Якщо голова йому указ, йдемо до голови, хай при голові.
Це називається тиск.
Або заява, або люстратор.
Чого? За що? Пішли до голови. Ідемо до голови, я в нього пишу.
Олександр Іванович!
Ідемо до Напише, йде до голови сам.
Пиши тут. Пиши тут. Нахрен мені твій голова, блядь.
Пиши і передасте заяву.
Та таких треба яєчки, їх грузить нахер туди.
Ми зараз отнесемо разом. Ми зараз отнесемо разом.
Я нічого не порушив. Якщо ми йдемо до порядку,
У вас є два варіанти. Два варіанти. Або люстратор, або заяву зараз.
йдемо.
Йдемо заяву.
Голова, йдемо до голови.
А голова Ми ще до нього сходимо, ви не переживайте.
Ви порушили право моєї
Я
Пишіть заяву.
дитини.
кажу ще раз.
Пачка бумаги, заяву пишіть.
Голова підпише, з вами підемо до голови.
Бігом, Давидова.
Проведемо роботу.
Давай.
Якщо ви не винуваті,
Напишіть заяву.
Голова визиває, не питання.
залишитесь на робочому місці. Пишіть заяву. Чого ваші працівники?
Ні, я кажу.
Ви дівчат Тише!
А, о, давай.
Ви дівчат написали, заставили на 0,75.
Ви все життя, іди сюди, стой там.
А це ж ви!
Вибираємо або люстратор, або заява. Питаюся, голосуємо. Ви пишете заяву?
Чи за люстратор?
Так, скажіть!
Да.
Да, ні, ми
Я глуха жінка, скільки він тобі
Яким тиском пишу?
Ми зараз після підписання заяви йдемо до голови адміністрації, щоб він
заплатив?
Ні, по чому діло, ти мене знаєш.
наклав резолюцію.
Є голова.
Або зараз буде люстратор, і в люстраторі однозначно напишеться. Ми вже бачили Ірпінь, ходили під кулями, де ці зрадники стріляють у нас. Нічого страшного, прорвемося.
Инвалид ничего не должны были снимать.
По-нормально.
Вас просять, заяву написали.
Ну що, забираємо, забираємо, так?
Забираємо.
А?
Забираємо. Забираємо. Забираємо.
Хто хоч один хай скаже.
Люстрація! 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 Люстрація!
Я когось посилав Петровича, були на зборах. Ніхто не сказав, що я когось кудись посилав.
Так, тихо, тихо.
Ні, то діло.
Скільки можна це терпіти, блядь? Бери, пиши ту заяву вже достатньо. Скільки можна на цих зборах, блядь, ходити, а? Підеш ти депутати, слуги народу, нахер вони нужны, блядь. Пиши ту заяву, нахер.
Забираємо на люстратора. Не хоче людина по-хорошому, робить по-ірпінському. Забираємо на люстратора.
А ви кому заяву писали?
На роботу куди строїть?
Ви заяву кому писали, як на роботу влаштовувались? Кому писали, то пишіть, нехай звільняє. Голова адміністрації, нехай голова адміністрації. Центральний відділ культури, значить культури. Пишіть давайте.
А почекайте, там менше, більше ставок получають.
Та я ж нікого не тікаю. Ну чого ви? Ну то йдемо, йдемо. Пройдіть, я прошу, без рук.
Ні, все нормально, ніхто його трогати не буде. Якщо він заяву.
Я не можу поїхати.